Обруч з Аврори за дві гривні. Коли я показувала ось такий квадратний обруч у себе в Тіктоці, а люди просто були в шоці, він тоді коштував чотири гривні, а зараз я його побачила за дві гривні. І я подумала, ну, гріх вам не показати його ще раз. Просто як тільки не називали в мене в Тіктоці цей обруч, і ручка від відра, і все, що хочеш. Так, ось так цей обруч виглядає в мене на го-, на голові, і показую, в чому, е, прикол саме цього обручу. Він виглядає як окуляри, бачите, ось такі, як дужки, але без окуляр. Одягаєте ось так, дуже зручно дійсно його так носити. Хопа. Він, е, класно тримає волосся, я прикріплю фото, я навіть його одягала на вулицю. До цього в мене був такий кремовий обруч, зараз побачила такий коричневий, так ще і за дві гривні. А, взагалі, е, звичайні ваші окуляри дуже будуть псуватися, якщо ви будете їх носити на голові, як саме. Я про це сказала в минулому відео, і мене теж захейтили. Як це окуляри будуть псуватися? Окуляри, окуляри. По-перше, коли ви носите свої окуляри ось так на голові, а ваші ось ці, я не знаю, як це називається, дужки, а, розтягуються ось так, і це вже не дуже окей для ваших окуляр. Далі, я взагалі думаю, що це не дуже гігієнічно, ви одягаєте собі на голову їх, потім на обличчя. Don't like. Ну і просто для самих лінз це не дуже класно, ви трете ці лінзи об голову собі, ну таке собі. А ось такий обруч за дві гривні дуже класна альтернатива, щоб не нас-, не носити ось так окуляри на голові. Тому скоріше усі в Аврору за таким класним обручем. Якщо у вас є в Аврора поличка ліквідації, шукайте його там, скоріш за все, він буде там. Або ось вам арт на нього, е, пробийте в апаратах цей арт і подивіться, чи є в, саме в вашій Аврорі цей обруч. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, бувай!